Шановне панство, всім привіт-привіт. Мої вітання. У нас, до речі, вперше такий розіграш. І хочу його покрутити, так? Е, всіх у нас, всіх прокрутів на п'ятнадцять тисяч. Ну, то есть, щоб мені окупитися, наше випало дві десятки колекційки, да? Ну, навряд чи вони будуть. Так, що тут у нас? Процент. Ну, проценти, в принципі, чим круче танчик, тим круче шанс. Ага. Е, попробуємо. Прокрутимо. Вдруг нам получится окупитися. Є в мене сорок дві тисячі. Тому, ну, давайте починати. А вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Поїхали. Півтори тисячі. І відразу, напевно, будемо відкривати. М, падає на ВКшку. Ну, давай, відкриваємо. Я, звісно, впевнений, що навряд чи він окупиться. Ну, до речі, вільного дало непогано. Забираємо. Поїхали далі. Що дасть нам другий прокрут? М-м, об'єкт. Давай об'єкт. Ну, об'єкт нам нічого вообще цікавого не приніс. День прямо. Наступний прокрут. Чувствую, попаду я. Ну, зато й ви знатимете, народ, чи варто крутити. Хоча мені може не пощастити, так як і наоборот пощастити. Тому, напевно, не дуже воно буде окупно, да? п'ятсот дає. Добре, півтори, поїхали. А ну, скіпнем, а вдруг. А, ну даже щось і відкрило зразу. Даже не побачив, що це за контейнер, ладно. Хорошо, наступних півтори тисячі. Що зависло? Не поняв. В общем, вилетів інтернет, не знаю, народ. Чи воно його докрутило, чи не докрутило. І що, що де куди воно залетіло, щось непонятне. Ну, все рівно, зараз докрутимо і роздивимось. Так, півтори тисячі. Наступний прокрут. Поки що я в мінусах. Було сорок дві тисячі.
Зараз. Так, до речі, падає непоганий контейнер. Можливо, тут буде щось цікаве. <laughs> Ні, ти що? Оце воно. Ну давай, півторашка. Ну, хоча б один танк треба, щоб дропнувся. Вліз, чесно. Люди, за вас оцього у мене танчика нема. От хоча б новеньке щось випало. Давай п'ять нагород. шість нагород, так? І. Пф. Ну, нещасливий, ну не можу титана цього взяти. Такого, всякого. Так, ну і залишається п'ять контейнерів, так. Давай ще півторашка. Уже ми десять тисяч вкинули. І нічого нам не дропнулось. Анігілятор. Крута машина. І вона нам не падає. І, ну, вона то є у мене, в принципі. Хотілося б. Так, ще півтори. Давай, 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 давай. Ух, головна нагорода. Ну що, тут все одно будемо докручувати. Хоч вона і раніше мені випала. Давай, остальні в сховищі відкриємо, докрутимо. Хоча розумію, що вже навряд чи я з цих окуплюсь. Але для відео це ж буде цікаво, так? Все, закрили ми розіграш. І тепер давай докрутимо наші контейнери, да? Угу. Так, що ти? Що ти нам дасиш? Повністю прокрутить. І що ми отримаємо? Так, що це в нас? С Т Р В К на потім. Та п'ять карі, поїхали. Та п'ять карі, так, багатенько нагород. Ну, камо прикольний, ну камо в мене був. сімсот п'ятдесят. Ну тут хоча б золото впало. Тут хоча б золото трішки ми змогли відбити. Віпера. Давай десять к золота. Быстренько на базу. Не, ну, получи п'ятсот. Ну, хоч п'ятсот, да? Так, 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 так. І що в нас? Два контейнера залишилось. С Т Р В К і головна нагорода сто чотирнадцять. Ну, тепер тільки потрібно дві десятки, щоб окупитися. <laughs> Нічого нема. Нічого нема! Просто яру. Все.
Крайня надія на цей контейнер. І не падає. Ну, падає кунг, він в мене є. В общем, друзі, прокрутив я, мені не пі- пощастило. Хай вам пощастить, повипадає більше нагород. М, Було сорок два. Ну, в общем, считаем на мінус тринадцять тисяч я в мінусі. Ну нічого. Наступного разу пощастить. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.